В Олександрії в Топольках 29 серпня юні спортсмени, вихованці відділень ДЮСШ номер 2, долали дистанцію від 1 до 3 кілометрів. З якої нагоди забіг та скільки учасників акції, розповів Андрій Ярошевський.
29 серпня вся Україна шанує пам'ять загиблих захисників нашої України за цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні відбувається всеукраїнська акція «Легкоатлетичний забіг». Шануємо захисників, біжимо за героїв України. В даному легкоатлетичному забігі приймають участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. От, ми зібрали всі групи і сьогодні вшануємо пам'ять їх хвилиною мовчання і пробіжимося в пам'яті наших героїв, які захищають нашу країну.
На майданчику зібралося з півтори сотні спортсменів. Після вступного слова всі вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Далі забіг. Кожен з учасників, оцінивши свої можливості і фізпідготовку, пробігли від 1 до 3 кілометрів.
Я з відділення боксу вже втретє біжу. Забіги такі подобаються. Що я хочу сказати? Що такі забіги, вони не так, що спорт додають, а вони згуртовують всіх разом. І біжимо до перемоги.
Є серед учасників ті, хто вперше подолав дистанцію в 3 кілометри.
Я з відділення спортивної гімнастики і сьогодні я пробіжав 3 кілометри, а раніше бігав, ну, 1-2. Ну і спорт це, я вважаю, що круто. Не дуже було важко, тільки якби був би тут, мабуть, тіньок, то було б найбільш легше.
Цим забігом розпочався навчальний рік в спортивній школі, зауважив Юрій Котов.
В сьогоднішньому заході прийняло участь більше 150 учнів дитячо-юнацької спортивної школи. У нас приймали участь всі 13 відділень. Те саме, зараз ще діти знаходяться на канікулах. Це якби і повод зустрітися. Ну, хочу зазначити, що школа як працювала в воєнний час, так і працює. Приймаємо всіх ми охочих в наші ряди, в лави нашої спортивної школи, в сім'ю большу спортивну. Багато переселенців зараз звернулися і проводимо навчальну спортивну роботу. Тобто заохочуємо їх всіми видами спорту, які культивуються в наших відділеннях нашої спортивної школи.
Щодо забігу, це вже традиційний щорічний захід, всеукраїнський. А цього року до українських спортсменів приєдналися і активісти із західних країн і США.